Хочете солоденького?
Від кого гроші? Я хочу, щоб у вас, коли ви все згадаєте, грубо кажучи, не відлетів дах.
Наша найкраща аналітикиня.
Ольга Сімашко. Спеціалізуюсь на ЗМІ, соцмережах і базах даних.
Ви крута.
Ти ж найкраща в пошуках будь-якої інформації.
Намагаюся. Що треба.
Мам, тато живий. Цього не може бути.